Слава Ісусу Христу, благословення вам Божого. Ісус Христос, Він повернув людям те, що було втрачено від самого початку, коли знехтували Адам і Єва, перші люди знехтували Словом Божим, яке було від Господа, перестали слухати, пішли за тим деревом життя земним, за земним збагаченням, за мамоною, і вони втратили все. Но Ісус Христос, Він прийшов на землю все людям повернути ту благодать і ту повноцінну любов. Те, що і тому Ісусу треба було також все це прокляття, пекло, смерть перемогти. І такі тяжкі муки, це тільки під силу було Господу Богу, який був від самого початку сущий і до кінця. Він переміг цією досконалою любов'ю. Тому ми повинні також стати учениками Господа Ісуса Христа і також давати собі запитання, чи цей Дух Божий, який Ісус Христос залишив на землі, чи йому комфортно перебувати в наших домівках, в наших тілах, чи ми являємося достойні, чи в нас є покаяння, чи ми являємося достойні, чи ми просимо в Духа Святого, щоб Він прийшов, поселився в нашому тілі. Тому нам треба, улюблені, розуміти, що ми повинні поклонятися Богу в дусі та в істині. Не в земнім збагаченню, но тільки в дусі і в істині. Ми повинні пам'ятати про Христову велику досконалу любов. Як говорить нам 1 Івана 2,14. «Пишу, діти, вам, бо ви пізнали Отця. Я писав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Писав я до вас, юнаки, бо міцні ви, і Слово Боже в вас пробуває, і лукавого перемогли ви». Дійсно, Слово нам підтверджує, коли ми із Словом, коли ми з пророчим Словом, тому що нема інакшого пророцтва вищого, більшого за Слово Боже. І коли ми Словом пророчим, то лукавий не має сили наблизитись до нас. Ми його перемогли, того сильнішого. І якщо Адам також втратив цю природу Божу і вінець Божої нагороди, то також і ізраїльський народ, він був гонимий, втратив цю Божу благодать, Боже благословіння, він був гонимий більше 2000 років. Но ми сьогодні маємо випробування. Ми сьогодні бачимо велику війну, ми бачимо велике прокляття прийшло на українські землі. І щоб Нам зрозуміти і отримати Боже благословіння, і також, щоб було то Боже царство на небі, і щоб було на землі, нам треба прийти з покаянням, відкрити двері Господу Богу, і небеса будуть раділи, і Бог буде на нашій стороні. Тому що говорить нам 1 Івана 5:20, говорить, щоб ми були в Ісусі Христі. Він Бог праведний і вічне життя. Тому в Господа Бога діти всі живі. Всі живі. Тому Бог все вибирає тих дітей, які несуть слово в істині, в чистоті, не додаючи, не віднімаючи, а приймають Духа Святого в своє тіло, в свою домівку, щоб Дух Святий був в домі господаром. Так як ми, коли ми побудуємо дім, то ми хочемо в тім домі бути господаром. Так само пустімо Господа Бога, щоб Дух Божий перебував в наших тілах, і Царство Боже нехай наблизиться на наші благословенні землі. Божого вам благословіння і благодаті, милості Господньої. Амінь.